Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розпочати відео з таких гарних краєвидів. Хочу поділитися трішки з вами цією красою. І, звісно ж, хочу подякувати кожному і кожній за такі теплі, гарні, щирі побажання, теплі слова, поради. Ми дуже приємно вражені вашою активністю, емоції зашкалюють. Ми з дружиною дуже щасливі, що змогли принести вам якусь радість, якісь також емоції. Дуже дякуємо вам за корисні ці поради. Будемо прислухатися, звісно. Багато гарних коментарів, багато побажань, багато таких слушних і толкових порад. Звісно ж, ми будемо думати перед тим, як щось робити, і не будемо спішити. Ось бачите, там внизу казали, рибу не можна ловити, там вже є рибак. Ставок цей наразі в оренді, але ловити по законодавству можна, в принципі, кругом, якщо на одну вудочку, тому я думаю, з цим проблем не буде. От. Зараз знаходжуся ось тут біля горіха, на рахунок нього було висловлено багато також коментарів. Друзі, можливо, я неправильно трошки в минулому відео виразився. Зрізати ми його, звісно, не будемо, саме цей горіх. Можливо, просто підріжемо трохи, щоб там краще було видно став. Але, звісно ж, він тримає пагорб, і ми це розуміємо. Це стільчик, якщо ви бачите, це дружина сиділа, милувалася краєвидами. От. А на рахунок шовковиці, зараз я піднімуся і покажу вам. Так. На рахунок цієї шовковиці, ми ж тут плануємо добудувати терасу, вона буде така там немаленька. І вона тут ніяк, ну ніяк вона не вписується, тому прийдеться її зрізати, цю шовковицю. Але ми обіцяємо, що обов'язково насадимо інші дерева. Щодо горіха біля хати, то ми його зрізали. Звісно, шкода було його зрізати, але на рахунок нього у нас є своя думка, тому що коріння його так як і мають хорошу місію тримати там ґрунт, так вони й мають руйнівний характер, тому що він дуже близько до будинку знаходиться, до фундаменту, і він може нести руйнівний характер. Тому вирішили його зрізати. І, в принципі, він буде заважати також покрівлі.
Коли будемо перекривати, листя буде падати, оце все там буде гнити, потрібно постійно чистити. Ну, я рахую, що він тут не потрібен, цей горіх, тому отак і зрізали його. Багато людей казали не зрізати, але вибачайте, вже так, як є. Там також ви бачите, лінія електропередач іде, якщо видно на камеру. Ось так. І також вже електрики, скажімо, його підрізали. Арматуру купував разом з газоблоком. Тут є вісімка, десятка, дванадцятка і круг 6,5 мм. Ця арматура піде на фундамент і на перев'язку газоблоку. Арматури тут майже на 20 тисяч гривень. Тут на цьому місці перед воротами раніше стояло дві палети газоблоку. Ми як його розвантажували, думали, що свердловину будемо рити десь тут, спереду будинку. А виявилося, що свердловина буде там глибше у дворі. І тому приїхали з батьком, переносили цих дві палети газоблоку ось сюди. Отака от штука вийшла. Дурна робота, можна так сказати. Газоблок купував я взимку, була непогана ціна. Це виробник Харківські будівельні матеріали, 200 на 300 на 600. Його розмір. Купив я 18 кубічних метрів, тому що на маніпулятор більше не вмістилося, але мені, мабуть, потрібно буде ще трошки докупити. Обійшовся він 3300 гривень за метр кубічний. Всього газоблоку вийшло на 59 400 гривень і плюс доставка вийшла 3000 гривень. З цим газоблоком також була така цікава історія, тому що в нас була палета одна така дерев'яна, ми поставили її ось тут і не розрахували, що вона трохи менша за розмірами, і почали складати, він весь не вмістився туди. І, скажімо так, щоб мали ми перекласти <laughs> дві пачки цих, то переклали на одну більше. Склали ось тут його так гарненько, нікому він тут не заважає. От. І в принципі, ось так це, що ми зробили. В принципі, не було особливо часу приїжджати сюди. Це тільки отакі А це штуки ми зробили. От. Тут також ви можете бачити, що є шовковиця. От. Я взагалі планую септик в майбутньому зробити отут десь біля неї. Тому що тут, бачите, така місцевість, дуже важко придумати, де зробити той септик. Близько біля будинку не хочеться, також біля свердловини близько не хочеться. Думали спочатку там біля тераси спереду зробити, але дуже близько до свердловини, тому що свердловина вже буде, ну, он там. То сюди, я вважаю, далі. І, в принципі, сюди реально кинути труби, тому що тут можна вийти з хати, тут немає такого, бачите, перепаду. Отакі, в принципі, от у нас плани. А далі я вам розповім історію придбання даного будинку. Багато хто запитував, розповім, як зможу, як вийде. Вибачайте, якщо щось може не так. Було літо, батько говорив з нашим знайомим по телефону, і він йому розказав, що в нього тут є така територія. Отам вона знаходиться. Каже, поїдь, подивися. От, і ми з батьком сіли в автомобіль, приїхали, подивилися. Дуже нам сподобалося. Але перед тим, як ми сюди заїжджали, заїхали ми в цей двір, поставили автомобіль, дивимося, там сидить жіночка, як виявилося, вона сиділа з сусідкою. От. І ми запитали, як пройти до ставу. А вона каже, ви взагалі-то знаходитеся вже на чужому подвір'ї. Ну, ми, звісно, вибачились, ми ж не знали, що ми на чужій території знаходимося. Ну, вона нам сказала, як пройти, ми пройшлись, прогулялися, подивилися, насолодилися цими видами. А знайомий ще казав, що були такі чутки, що наче як там ще хату продають. Ну, ми, в принципі, не було такої мети купувати хату. І ми потім повернулися з ставка, прийшли до цієї жіночки, і захотілося нам з нею поспілкуватися. І якось так, слово за слово, і, в принципі, вона каже, що в принципі я продаю цей будинок. От, показала нам, пустила нас в хату, ми пішли, подивилися. Все нам сподобалось, я зразу достав телефон, почав фотографувати ці краєвиди. Ну, дуже мені прям захоплювало аж дух ці краєвиди. І, в принципі, вона якби не сама власниця була, в них цей будинок на двох з сестрою. От, і ми назначили зустріч, зустрілися з ними. І, в принципі, домовилися. Хоча я вам скажу таку інформацію, що цей будинок був уже під завдатком, його хотіли купити інші люди, але наскільки ми зійшлися з цими господарями, наскільки ми сподобалися один одному. От, і по цей час підтримуємо зв'язок.
з ними, в принципі, і якось отак, друзі. Отака, в принципі, історія була. Не, ну, ніхто не хотів, в принципі, купувати будинок. Ну, було, звісно, в планах знайти будинок, але отак якось воно вийшло. Така доля. <laughs> І тепер ми маємо такий гарний суперовий будинок. Отака, в принципі, невеличка історія. Наскільки я знаю, тут раніше жили три брати, три хатини підряд, і жила така велика сім'я, як багато людей підмітили в коментарях. Потім з часом це все розділилося, як в нас завжди буває. Отака от історія. А я хочу ще також передати великий привіт попереднім господарям. Дуже привітні, гарні, добрі, щирі люди. Бажаю їм саме головне здоров'я. От, і ми дуже-дуже їм вдячні за те, що вони передали нам таку гарну територію, таку гарну хатинку. От, ще покажу вам зараз вербу. Така у нас тут є верба. Можна рибалити. Таке гарне місце. Ось бачите. Отак от. Якщо, можливо, я щось не так сказав десь чи не так розповів, то вибачайте. Хто знає краще, той поправить. Отака історія коротенько, друзі. Ось тут з цієї сторони будинку ми хочемо прибудувати терасу. Вона буде приблизно 23,5 квадратних метри. І туалет. Другий, скажімо, буде туалет. Можливо, там буде пральна машинка стояти. Буде ця споруда починатися там десь зсередини того замурованого вікна, йти метр 80 по зовнішніх стінах і от сюди по шовковиці і до веранди. А там далі хочемо поставити пару стовпчиків і зробити такий великий навіс. На рахунок внутрішнього перепланування буду розповідати вже, напевно, в наступних відео, тому що до того ще далеко. Дай Боже справитися з цим. Щоб розпочинати будівництво, потрібні комунікації, а це хороше електропостачання та водопостачання. І було прийнято рішення підвести зразу хороше електропостачання. Вирішив я підвести трьохфазне електроживлення. Кидали хлопці по стовпах десь приблизно 250 метрів. Три фази додали, бо сюди йшла тільки одна фаза. І ось що з того вийшло.
Поставив я собі ось такий лічильник Іскра МТ-174. Зараз, якщо сфокусую, покажу. Обійшовся він приблизно 5 тисяч гривень плюс доставка. Автомат і сама коробка за їхній, ну, війшли вже якби в рахунок. Також придбав ось такий ящичок. Він десь приблизно 1000 гривень обійшовся. І поставили туди так дінрейку, колодочку і автомат. Автомат був в наявності, він, я думаю, десь приблизно 600 гривень вартує. Зробили поки що таким чином. Електрика в цілому обійшлася десь 45 тисяч гривень, з чого саме підключення 13 кВт вийшло за 1 кВт 2163 гривні 60 копійок, це там 28 тисяч гривень з копійками. Також перед цим була технічна перевірка, там в районі 200 гривень, пломбування вже 160 гривень і встановлення лічильника там 830 гривень приблизно. Також технічні умови 9 тисяч гривень обійшлися. Ну, це вже технічні умови з можливістю електроопалення, тариф день-ніч, також з можливістю встановлення сонячних панелей, скажімо, зеленого тарифу. І, в принципі, лічильник, як я вже сказав, обійшовся в 5 тисяч гривень. Ну, отакі витрати, друзі. Зараз все дорого, але мусимо робити все так, як потрібно.